А вам не кажеться, що система образування просто любої страни, вона нуляча. Як мінімум, коли ми покидаємо стіни школи, ми просто не розуміємо, куди і як двигатися. А чому в школах не учать, куди і як давати взятки, кому і скоко? А ти стоїш як ідіот перед той і не придумаєш, як їй всунутих 200 гривень, щоб вона тебе, блядь, передзвонила, коли твої аналізи прийдуть. Просто як гусь. 200 гривень це мало чи це багато. Як давать при ком давать? Шо правильно указать на собеседуванні по роботі, яка тобі тебе реально цікаво? А шо делать з тем, що ти только в 30 лет понимаешь реально, чим ти хочеш заниматься? 30 лет треть жизни пройдено. Нам просто забувають башку якимось косинусом, і нам в целом, блін, нахер не надо. Або психологи чомусь не працюють з дівчинами, не розповідають, як пережити в підростковому віці возрасте... розставання. Не стати очередним суїцидником, який завтра з криші прийде. Як вміти казати НЕТ? Як самостійно переробити дитячі травми? Нахер мені знати, як розмножаються кузнечики. Щоб мене навчили, як заробити на першу тачку? Як правильно вкладатися в крипту? Коли і в якому році краще купувати біткоїн? Зачем мені інформація, що з гусениці виходить бабочка? І чим красивіше і пушисті гусениці, тим красивіше і Зачем я учила стихи Пушкіна, а тепер його запретили? Чому мені не сказали? Занімайся на фізкультурі, тому що через 15 років тебе надо буде платити большие деньги для того, щоб потренувати своє тіло.